В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем, з особливим недільним днем, тому що сьогодні сиропусна неділя. Що це означає сиропусна? Відпускається сир, тобто молочні продукти, яйця з трапези наші відпускаються на спокій аж до Святої Пасхи, а ми з вами із завтрашнього дня починаємо постити. Для чого ми будемо це робити, постити? Якщо ми просто змінимо свій раціон, перестанемо вживати м'ясо, молоко, рибу, ну, кожен, звичайно, по мірі своїх сил, але змінимо свій раціон, то це буде просто дієта, період дієти. А ми кажемо, що входимо в період посту. Піст означає утримання, причому не тільки в їжі, а утримання у всьому, що заважає нам наближатися до Бога. Тобто нам потрібно буде перемінити на деякий час радикальним чином свій спосіб життя, менше розважатися, менше намагатися грішити, більше думати про Бога, більше молитися, частіше причащатися, хто причащається рідко. І таким чином готуватися до зустрічі із Великоднем, зі святом Христового Світлого Воскресіння. Але перед тим, як почати оцей шлях до, до Пасхи, до Великодня, як почати подвиг посту, а для кожної людини це буде подвиг, хоч ми звикли, що подвиг – це щось таке дуже велике і визначне, але насправді навіть якщо людина, наприклад, під час Великого посту перестане курити, це теж подвиг. Чи їстиме, не, не їстиме солодкого, це теж подвиг. Перед тим, як почати оцей великопісний подвиг, церква через слова Господа у Святому Євангелії закликає нас простити наших ближніх. Якщо, каже Господь, хочете ви, щоб Отець ваш Небесний прощав вас, то ви повинні простити одне одному. Перед тим, як миритися з Богом, церква закликає нас, щоб ми з вами помирилися одне з одним. І зараз ми з вами звершимо вечірню, в кінці якої буде спеціальний чин прощення, коли, починаючи з священників і закінчуючи всіма мирянами, ми всі будемо просити пробачення в один одного за ті гріхи, які ми скоїли одні один перед одним. І треба постаратися від усього серця простити один одного, примиритися, так би мовити, відпустити те, що було, і почати стосунки з чистого аркушу.
І прощати, я сподіваюся, що нам буде звершувати цей чин прощення за декілька там десятків хвилин буде легко. Тому що ми з вами, як показала минула неділя, ми з вами дружня сім'я, які хоч і приїхали з різних регіонів України, а хтось давно вже живе в Бельгії чи в Нідерландах, все рівно ми вже за цей час об'єдналися і стали одним таким дружним організмом. І нам буде легко просити пробачення один в одного. Навіть якщо хтось проти когось згрішив, ну все рівно ми близькі, ми рідні, ми, ми разом. Так само не дуже важко просити пробачення в своїх рідних і близьких. Це навіть зручно, знаєте, посварилися там, щось там один одному не так сказали. Ніхто не хоче першим прийти, тому що це ж треба бути нижчим. А наступає прощена неділя, як добре. Церква благословляє прийти і сказати «пробач мені». От ми йдемо, тому що ну, ніхто вроді би не менший, всі такі гідні, але всі один одного обіймають, прощають і далі вже живуть собі в мирі і в любові і злагоді. Тут теж нібито, тут складніше, звичайно, але теж нібито добре і зрозуміло. А от питання, як бути з ворогами, для нас воно зараз дуже актуально. Як буде? Написано в Євангелії, треба ворогів любити. Але давайте будемо з вами чесні по відношенню один до одного і до самих до себе. Не, це, щоб любити свого ворога, треба бути реально святою людиною. Це як ми бачимо, як митрополит Арсеній Святогорський, да, з якою він любов'ю до всіх ставиться. Це, ну, це треба бути такою високою духовного життя людини. Ми не такі, на жаль. Ми не можемо любити ворога. А що ми можемо? Ми можемо спробувати його пробачити. Але тут теж великий такий величезне але. Одна справа, коли ворог зробив тобі якесь зло і потім кається, просить пробачення і простити його. Це можливо. Це вчинок уже такий вимагає певного благородства, певного духовного рівня, але це все-таки можливо, коли твій ворог після всього, що він скоїв, просить у тебе пробачення. А що робити, коли ворог не просто не просить пробачення, не кається, а він нарощує своє зло і зловтішається цим, і хвалиться цим. І якщо раніше заявлялося, що б'ють тільки по військових об'єктам, зараз вже ніхто не соромиться бити по лікарнях, по будинках житлових. Я на цьому тижні зустрічався зі своїми парафіянами з Умані, ті, які пережили цей ракетний обстріл нещодавний. В Умані сто сімдесят вісім приватних будинків постраждало від ракетного прильоту. Зовсім абсолютно мирний район, ніяких там підприємств вже давно нема, бо все розікрали.
Як тут прощати? І тут виявляється, що теж надзвичайно важко, або навіть і неможливо простити в такій ситуації по немощі нашого з вами людського єства. І як тоді бути в такій ситуації? Адже серце наше не лишається таким байдужим, так? Як сказати, не, не, не заангажованим. У серці є якісь емоції, почуття. Яка емоція по відношенню до ворога? По відношенню до ворога в серці є емоція ненависті. І парадокс в тому, що ворог, може, навіть і не знає, що якась конкретна Марія чи конкретний Петро її, його ненавидить. А оця Марія, чи цей Петро, чи хто-небудь інший, це просто такі імена я взяв як приклад, носить в своєму серці ненависть, яка в тому числі і її саму, чи його самого знищує зсередини. Бо ненависть – це така емоція, яка людину знищує. І того, кого ненавидять, і той, хто ненавидить, також руйнує свою особистість. То що ми можемо зробити по відношенню до своїх ворогів? Спробувати хоча б їх не ненавидіти. Спробувати хоча б віддати їх на суд Божий. Хай Бог з ними розбирається. Це, звичайно, не означає, що не треба захищатися, якщо вони нападають зі зброєю. Звичайно, треба захищатися. І допомагати захисникам те, що ми з вами час від часу робимо нашою парафією. Але без ненависті, бо ненависть руйнує нас самих із середини. А з такою відстороненістю, розуміючи, що Бог всім нам суддя, їм також Бог суддя, нам треба дбати про свою душу, про своє життя і про спасіння, і про вічність. Тому треба старатися, якщо немає духовних сил любити, а в більшості з нас, на жаль, немає, то хоча б не ненавидіти, не плодити злость, не плодити злобу довкола себе і таким чином не знищувати себе і свою душу зсередини. І тоді ми будемо, звичайно, ми, ми не виконаємо заповідь Господню про любов, але ми хоча б спробуємо це зробити. Ми хоча б зробимо крок у напрямку до виконання цієї заповіді. Тому сьогоднішня неділя перед нами ставить важке таке випробування попробувати під час Великого посту зберегти в собі мирний дух в своєму серці, без осудження, без ненависті, без прокльонів, з любов'ю до своїх ближніх, з молитвою про своїх ближніх і про Україну, з допомогою тим, кому можна і допомогти, хто такої допомоги потребує, але без ненависті. Для того, щоб, будучи втишеним і втішеним, щоб отримати сугубу Божу благодать під час святого причастя і, дасть Бог, коли доживемо під час величного і святкового святкування Пасхи Христової. Господь нехай укріпить всіх нас і допоможе прожити цей піст гідно для того, щоб всі ми могли радісно, світло в нашому світлому храмі зустрічати Пасху Господню. Амінь.